Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю на каналі Satoshi Economy. Мене звати Сергій Ситник. І сьогодні у нас в гостях Володимир Любий, трейдер, учасник нашого клубу Satoshi Economy та засновник Інвестор UA. Вова, давай коротко, але давай зразу по суті. Що таке LayerZero? Чи це майбутнє блокчейнів, чи просто модний термін? Що ти думаєш?
Ну, LayerZero, ну як, ну, це, в принципі, майбутнє для блокчейнів, тому що він слугує мостом між ними. Тобто, що, от, як, наприклад, щоб зараз тобі перевести там з одного блокчейна в другий блокчейн, ну, ти зараз можеш його використати, цю функцію моста, і це набагато спрощує цей механізм, як це було до цього робилося. Тобто, ну, простими словами, LayerZero – це просто міст між, між блокчейнами, який просто спрощує простоту обмін і обробку даних.
Хм. А не пам'ятаєш, хто підтримує на цей проект LayerZero?
Е, ну, підтримка там, наскільки я пам'ятаю, є досить серйозною. Там е, дуже багато інвесторів є, дуже багато є топових інвесторів. Тільки з першого тіра, якщо я не помиляюсь, м- майже всі інвестори в ньому є. Там, то якщо взяти перший е, tier венчурних інвесторів, то там, якщо я не помиляюсь, їх складає, а їх всього є там, по-моєму, чотирнадцять чи п'ятнадцять компаній, то от іменно в LayerZero десь в районі десяти компаній тільки з першого тіра сидить. А якщо вже взяти там другий, третій, наступний тіри до п'ятого, і взяти там всякі приватні інвестори, angel інвестори, то там, ну, назбирається цифра в районі шістдесяти, може навіть більше інвесторів. Тобто це, ну, досить серйозна сума, ой, досить серйозна, ну, велика цифра, я б сказав.
Да.
І ні один проект не може похвалитися такою серйозною підтримкою. Ні один. Ну, далі, ну, наразі відомий мені.
Так, я пам'ятаю, якщо не помиляюся, там є Андрес, Andreessen Horowitz, ей шістнадцять зет, Sequoia Capital. Якщо не помиляюсь, ти нам навіть говорив один раз, що Binance, Coinbase і Multicoin Capital.
Так, є Binance.
А це, що я пам'ятаю, ти теж з ним згадував.
Ну, Multicoin Capital – це досить серйозний венчурний фонд, якщо подивитися в їхній історії, їхніх кошельках, вони являються одним з найбільших інвесторів навіть той самої Solana. Якщо подивитися, якщо вони брали Solana, там, скажімо, по двадцять центів, а продавали там двісті і більше, то представте собі, які вони ікси, які вони ікси зробили на цьому проєкті.
Mm.
Тобто це скажені ікси, скажені гроші. Якщо подивитися зараз на LayerZero, в, е, оскільки він там коштував, то е, правда, нема інформації про seed раунди і е, приватні раунди, але є інформація вже про останні раунди інвестицій. Це було, якщо не помиляюсь, ціна в районі двох з половиною доларів. Це така вже досить остання така ціна інвестицій перед тим, як вже проект лістився е, на біржі, якщо я не помиляюсь. Тобто зараз ціна сидить десь приблизно в тому самому діапазоні, тобто це якраз такий, ну, діапазон, діапазон, я би сказав, накопичення. Е, і е, чи піде він вниз, чи вверх в найближчий час, ну, звичайно, там всякому може бути, це залежить від е, ринку і від політики даної, е, ну, від політики США, і, але ну, я вам скажу так, якщо навіть він піде вниз, і, ну, піде він там на півтора долара чи на долар, то якщо брати, ну, цей проект розглядати як майбутній такий е, досить вагомий проект з великою підтримкою і функціоналом, то навіть ціна в чотири долари буде смішною.
Мгм.
Тобто, якщо ви навіть допустите, там, скажімо, півтора долара чи долар, то купите там по чотири чи п'ять, все одно це будуть смішні цифри, тому що, по, тому що ну, проект досить зараз молодий, він дуже мало має капіталізацію, але дуже велику підтримку.
Є. М. Я, якщо не помиляюся, ціна зараз в районі, а, декілька днів назад була в три, три двадцять, щось плюс-мінус. Ам, і капіталізація триста, теж триста двадцять мільйонів.
Ну,
А, це теж не сильно так багато для такого крутого проекту. І тим паче, якщо я не помиляюся, він теж е, інтегрується е, з різними блокчейнами, ти говорив, е, і називав, якщо не помиляюся, Mosaic.
ні.
Е, це якийсь е, блокчейн, який а, ем, оптимізує стратегію дохідності та ліквідності для простих кор- користувачів. А, що ще? Е, Пам'ятаю, що теж там е, і ти розказував про е, пропозицію про- в один мільйон, правильно? Якщо чи один мільярд їх є?
Ні, один, один мільярд.
Один мільярд.
Один мільярд – це загальна, загальна пропозиція.
Так. А не пам'ятаєш, скільки, скільки, скільки зараз е, а, є в наявності, плюс-мінус, не пам'ятаєш?
Тобто більше, більше цього не буде.
Якщо я зараз попробую знайти.
Зараз в обороті, якщо не помиляюсь, або десять, або дванадцять процентів від загальної пропозиції.
Хм.
Тобто вся інша пропозиція на даний момент заблокована і буде поступово починатися розблоковка, ну, вже з цього літа. Тобто от з першого червня, якщо не помиляюсь, може там пізніше трошки, але іменно в місяці червні почнуться вже перші розблокування, і кожен місяць там, по-моєму, буде розблоковуватися всього лише два з половиною, якщо не помиляюсь, процента від загальної позиції. Тобто це буде лінійне розблокування на, по-моєму, два чи на три роки.
Cool. Uh, so, так, в загальному е, LayerZero реально спрощує а, взаємодію між, рівни- е, між різними блокчейнами, роблячи її безпечнішою, е, ефективнішою. І а, завдяки підтримці оцих інвесторів, які ти назвав, і що їх там реально з різних тирів дуже багато, він має реально а, потенціал вирости Дуже високо і стати важливим гравцем у світі блокчейн-технологій. А, напевно, що можна ще зараз додати ем, одразу друге питання, яке в мене є про LayerZero. І е, це що скажеш про стейблкоін W Y S T, який запускає штат Вайомінг? Е, як це важливо для ринку нашого?
Ну, це досить важливо, тому що це, по суті, цифровий долар, якщо я не помиляюсь. Тобто, і, і оцей, цей вайоминський стейблкоін, він якраз буде, він зараз, до речі, в партнерстві з LayerZero, тобто на основі цього LayerZero будуть будуватися мости між різними блокчейнами, такі як Solana, Polygon, Ефір, що там, Arbitrum, якщо не помиляюсь, Base в списку є.
Mm.
Там, по-моєму, їх вісім штук, я вже, правда, всіх не пам'ятаю, але от з тих, що я назвав, це вони точно так будуть. І от LayerZero буде слугувати мостом між тими блокчейнами. І от якраз це партнерство з цим, з вайоминським стейблкоїном, це дуже-дуже позитивно в майбутньому е, відгукнеться на самому LayerZero, тому що, по-перше, це е, ну, гроші, це раз, да, тобто це будуть державні гроші, там будуть, якщо не помиляюсь, е, не пам'ятаю, чи то з облігацій гроші, чи то буде з якогось іншого напрямку, ну там, ну, там розмова йде про мільярдні суми, і е, це буде, ну, звичайно, це буде вигідно.
Mm.
Плюс це будуть додаткові інвестиції зі сторони, тобто це буде залучення додаткових інституціональних інвесторів, тобто таких більш серйозніших, типу, як там, я, я так думаю, що це буде, там, не знаю, може бути і BlackRock, може бути і Arkham, може бути, не знаю, може навіть самий MicroStrategy, хоча він тільки в один біткоін вложується, але ніхто не знає, що буде.
Так.
Але це можливо.
Так, я знаєш, поки ти е, розмовляв, в мене виникло таке питання. А як на рахунок, бо я раніше думав, що це е, сильно не вплине, но дивися, якщо порівняти наш е, LayerZero зараз з такими, наприклад, блокчейнами, які вже на своїх, грубо кажучи, на своєму хребті розробляють е, стейблкоін для країн. А можна сказати, штат Вайомінг або якийсь, я не пам'ятаю, скільки штат Вайомінг має цього, як воно називає, валового прибутку, але я не думаю, що менше, ніж якісь країни. Розумієш, про що я говорю?
Ну,
Як, наприклад, ти думаєш, чи, наприклад, якщо взяти, от, з яких я згадую, це X L M, якщо не помиляюсь, Україна розробляє свій стейблкоін і ще декілька країн. Якщо, а, скільки в нас має капіталізації X L M? А, є.
X L M? Ну, X L M капіталізація, <laughs> Е, по-моєму, в разів, по-моєму, в разів, ну скільки, напевно, тридцять, сорок, вже навіть більше.
Дуже інтересно, я можу зараз глянути.
Там, по-моєму, десять мільярдів, може більше. То якщо порівняти до десять мільярдів до триста мільйонів, ну, то самі порахуйте, це мінімум тридцять разів. Тобто це мінімум тридцять іксів від даної ціни, <laughs> якщо ви так рахувати.
Тому тут ще реально є а, а, не в тому смисл, що це треба вже йти купляти, ми маємо на увазі. І я просто, в мене таке питання виникло, що ну, реально є другі стейблкоїни, які вже е, теоретично, ну, мають навіть не такі е, великі і значимі, м, м, можна сказати, знаєш, як то кажуть, е, молодіші, знаєш, коли е, молодий гравець заходить, він завжди там в нього чуть сили вже більше, в нього опиту ще немає стільки, але він там вже чуть швидше бігає, <laughs> що це вже багато чого краще робить. Чи може іменно цей гравець, ну, тому що ми вже назвали таких два питання, е, крутих розібрали, які дають іменно цьому проекту е, хороший, хороший е, фундамент для того, щоб не то, що просто вирости, а іменно стати е, одним із таких е, сильних гравців на ринку.
LayerZero ти маєш на увазі, так?
Є?
Да, да, да. Я думаю, ну, звичайно. Я думаю, ну, він буде досить серйозним конкурентом для іменно в своїй сфері, іменно в сфері, ну, так як він, типа, ну, типу, що таке LayerZero? Це кросчейн, по суті. Тобто це він, тобто він себе позиціонує як міст між блокчейнами, так?
Мгм.
Тобто, і якщо не помиляюсь, зараз є такий один проект, це IOTA, IOTA, якщо не помиляюсь. Вона от іменно теж в тому напрямку, е, по-моєму, що не, може я пом... Ні, вроді ні. Вона, по-моєму, теж в тому напрямку десь рухається, розробляється, але це досить вже такий старий проект, який вже має років, років сім, може більше.
Та, старий, старий.
Але, ну, але якщо сам LayerZero розібрати, то да, в нього є майбутнє, то там однозначно, то я, так як я казав, перша велика підтримка, це раз. По-друге, партнерство, яким не кожен проект може похвалитися. По-третє, е, функціональність і самі потужності, тобто сама технологія, тобто являється набагато новішою. Тому, ну, ну, я думаю, найближчих декілька років о, ця капіталізація, яку ми зараз бачимо, в триста мільйонів, ну, вона буде смішною, коли там вже буде п'ять мільярдів або більше, як, як приблизно в середньому такі проекти мають.
Да.
Якщо буде хороший робочий ринок, ну, то ми можемо говорити вже за десятки або більше.
Так, я би ще хотів тут сюди додати ми якраз про стейблкоін, про це питання, яке ти вже теж розкрив е, е, трошки більше. Це ще одне круто, то що Вайомінг, е, він буде е, забезпечувати цей е, W Y S T е, надлишково, е, надлишковими коштами. Я не пам'ятаю, чи ти вже згадував про це, е, та казначейськими цінними е, бумагами, е, цими паперами.
Так.
Так, тому
Ну, це державні гроші, а там суми не маленькі. Тобто ви самі можете собі прокинути, які там суми буде ходити мова, і як там, як воно буде все качатися, і як воно це все буде гуляти по системі. Тобто, ну, там я, я не знаю, я не буду пророкувати, я не є пророком, там, чи, знаєш, ще такимось. Але то, що проект має майбутнє і він вистрелить, ну, тут, знаєш, факти, як сказати, на лице, досить очевидні.
Да, і вони ще хочуть, якщо не помиляюсь, цей стейблкоін ще підтримати е, соціально, так, щоб деякі гроші там е, виділяти з прибутку на е, шкільний фонд Вайомінгу. Тому, можливо, це теж буде, знаєш, таким психологічним, е, знаєш, якби е, тригером для того, щоб ми вже перейшли на новий рівень, ага, на новий рівень сприйняття біткоїну, е, е, всіх криптовалют, бо тому що ми вже офіційно підписали цього року документ, е, президент Трамп підписав, що е, ми маємо е, якби фонд е, свій е, в біткоїні. Далі е, деякі штати вже прийняли це саме, країни вже по світі це саме прийняли. Тому е, наступний крок, мені здається, це якраз от стейблкоін, е, також е, подяка або підтримка соціального е, життя. Е, це якраз от це якби новий перехід е, на нову еру, де, де ми будемо бачити, що блокчейн і такі проекти, як LayerZero, стануть, е, можливо, новим скелетом і, і баченням цього світу, як ми зараз маємо от Amazon, Google і інші компанії. І в нас останнє є питання на кінець. Що ти думаєш, чи є зараз можливості по, по токену ZRO? Якщо не помиляюсь, ти говорив, що він може впасти до долар п'ятдесят. І чи ти сам його купляєш?
Е, так, я його теж маю, звичайно. Я продав свій ікс ар пі, який я тримав останніх п'ять років. Купив гривнів там п'ятдесят-шістдесят центів, продав по два сімдесят, і ці гроші е, переляв LayerZero. І чи він може піти в долар п'ятдесят? Та я думаю, може піти. Дивіться, ну, до літа залишилося півтора місяця, ну, два місяці, по суті, да?
Літом завжди крипта просідає. Тобто ще ми навіть не знаємо, що буде весною, тобто яка буде політика весною. Тобто, по суті, ще весни лишилось два місяці. Тобто ми можемо і навіть весною не полетіти і зразу посилитися. Тобто тут, тут, знаєш, тяжко сказати. А то, що він до півтора долара прийде, ну він вже був на півтора долара, по суті. Він вже падав до півтора долара декілька тижнів тому. І там, по суті, зараз знаходиться велика ліквідність, так само так званий ліквідний ордер-блок, до якого я не виключаю, що можемо раз прийти, може навіть декілька разів прийти, а можемо навіть прийти і нижче. Ну, все можливо. Неважливо, типу, де зараз купляти. Якщо навіть купляти частинами, все одно це в майбутньому ця ціна буде смішною вже.
Ой, дуже гарно дякую. А, давай тоді я підведу такий висновок. Отже, LayerZero – це не просто новий хайп, а це фундамент нової фінансової інфраструктури, яку вже будують м, вже всі проекти, е, інфлюенсери е, і великі інвестори. І так, ж- так само, як ми бачимо, вже навіть країни почали внедрятися до цього. Е, Так що е, навіть якщо е, ви просто трейдер і цікавитесь інвестиціями, е, хочете знати про майбутнє, підписуйтесь на наш канал Satoshi Economy. Е, З вами був Сергій Ситник і Володимир Любий. Е, Ще раз, канал Satoshi Economy, і побачимось в наступному відео. Дякую вам.